Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується і найближчі 20 хвилин будемо говорити з нашим гостем. Це офіцер ЗСУ, начальник Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли, дякую, що знайшли час. Тема, яку сьогодні ми хочемо підняти з вами напередодні якраз 2 травня, вона настільки величезна, як ми і говорили з вами до етеру, можна присвятити тут, день точно говорити, а може і не вистачить часу. Бо всі ці події, як воно відбувалося, що було до цього, як воно після, вже 10 років пройшло, які висновки зробили, чи зробили взагалі ми якісь висновки з цього, з того, що відбулося, як все це відбувалося на інших територіях нашої держави і до чого все це призвело, до цієї війни. Про все це і хочеться за 20 хвилин встигнути поговорити. Але ж все ж таки, 10-та річниця цих подій. Чи зробили, як ви вважаєте, як людина, як і історик, як і людина, яка і лекції читає людям, і яка була там на цих подіях, чи зробили ми висновки з тих подій?
Ну, ви знаєте, висновки до сих пір робляться.
Угу.
Я розцінюю події тої зими, весни і літа фактично, як доленосними такими, які поставили крапку на цьому проєкті фактично такої анексії плануємої Російської Федерації.
Одеської державної, це от, да, Угу.
Да. Це був провал їхній, провал цього проєкту, так звана Новоросія.
Новоросія, да, і Одеської республіки, отой от, да.
Да. Так. 2 травня – це один з таких яскравих спалахів, яскравих, дуже гарячих, трагічних спалахів, але це однозначно наша перемога була.
Угу. Да.
Бо я вам хочу нагадати, що після цих всіх, після 2 травня, 4 травня, наприклад, силами, ну фактично зараз ми вже розуміємо, що це були ДРГ російські, які прикривалися місцевим населенням проросійськи налаштованим. Вони змогли 4 травня захопити міське відділення міліції, ви пам'ятаєте, і було випущено звідти більше 70 з лишнім затриманих там в Федерації профспілок.
Да, да.
Серед них були ті люди, які стріляли з даху, з вікон стріляли. І однозначно там були члени цих ДРГ, які вже за різними даними з відкритих джерел були закинуті в Одесу ще за рік до цих всіх подій. Ще в 13-му році, десь на початку 13-го року, ці ДРГшки сплячі тут і були.
Угу.
І вони це все і були у взаємодії з місцевими колаборантами, по великому рахунку. І потім хочу нагадати, що відбувалася серія терактів аж весь 14-й рік до 15-го року.
Да.
Теракти були біля волонтерських центрів, вибухи, було два теракти на залізниці, ви пам'ятаєте, і були замахи на громадських, політичних, державних діячів. Зокрема, замах був на Марка Гордієнка декілька, потім замах був на Олексія Гончаренка. На мене було два замаха, вони всі були відвернуті, слава Богу. На Андрія Юсова був замах, ви пам'ятаєте, ці всі.
Да.
Ну і багато таких речей, які до сих пір. І саме головне, російська пропаганда, це було як заготовка, і коли вони побачили, що вони тут програють, і коли оцей сценарій вони ну, фактично реалізували з загиблими в Федерації профспілок, вони зразу запустили цю абсолютно маніпулятивну і брехливу тезу про Одеську хатинь.
Да.
І вона буквально в перші години, що там дим не успів розвіятися, пішла гуляти по світу.
Да.
І ви знаєте, там по всьому світу там представники цих проросійських кіл постійно носилися до великого вторгнення як з козирною картою оцими всіма темами, але після тих звірств, які почали вчиняти російські військові на окупованих територіях, це вже війшло в інше. Гірше те, що фактично до 2020 року державна влада наша на той момент так само якось дуже, ну, мало протидіяла в тим пропаганді.
Угу.
Ваші журналісти, ваші колеги одесити буквально по свіжим слідам зробили цей фільм «2 мая без міфів».
Да.
За результатом розслідування цієї групи, громадської групи 2 травня, куди увійшли фахові люди, і криміналісти, і журналісти, і, ну, всі, і учасники безпосередньо цих всіх подій, зокрема Володимир Саркісян, зокрема Сергій Дібров, який зараз так само в Збройних силах служить, і Влад Балінський, відомий громадський активіст, і не тільки вони.
Да, да. І учасники подій, да, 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 да. Да.
І це було перший такий, але знову кажу, це громадський був крок на це.
Не державний абсолютно.
Тільки в 2020 році було на чергову річницю 2 травня було на двох офіційних, ну, з вуст фактично двох офіційних представників державної влади, це нашого Українського інституту національної пам'яті і Міністерства закордонних справ, було озвучено правильну тезу, що 2 травня – день, коли одесити поставили крапку на проєкті Новоросія.
Угу.
Отак. Зараз вже з оцього десятилітнього періоду ми бачимо, що насправді це було. Ну, правда говорить, що треба, щоб час пройшов.
Да, да.
Ми уникнули того страшного сценарію, в який було вкинуто Донецьк, Луганськ. І зараз ті сценарії, які, ну, ви бачите, що вони роблять з нашими містами і селами. Вони їх просто руйнують, знищують.
А чому там вони змогли, а тут ні?
Це теж багато факторів.
Угу.
Як, на мою думку, я знаю дуже багато людей зі Сходу України, з Луганська, з Донецька, які так само були на цих всіх мітингах, які виступали за єдність України і все інше. Але не вистачило у людей можливостей там, от моя особиста думка, хоча й рішучість була, і кількість людей така була, але через те, що близькість кордону, безпосередній кордон з Російською Федерацією, вони завозили туди цих бойовиків.
Угу.
Як вдалося легко зайти Гіркіну і захопити Слов'янськ, а потім зайти в Донецьк.
Да, да.
Майже без супротиву.
Да.
Одесу врятувала наша рішучість всіх, бо ми вже бачили той сценарій Луганська-Донецька за цей час.
Так.
І Одесу врятувала так само і географічне положення.
Угу.
У нас не було прямого кордону і немає прямого кордону. Ну, море це так, воно є кордоном, але з окупованими територіями, але для того, щоб висадитись, то треба мати сили і засоби і все інше.
Звісно, да. Там десанту не було, да.
От таким чином, я вважаю, нам вдалося саме те, що була протидія, і була протидія так само громадська. Плюс величезну роль відіграли ще військові, які вийшли з Криму і тоді вже були розміщені в Одесі. Ви пам'ятаєте, по санаторіях жили люди і все інше.
Да.
Я вже потім, перебуваючи на фронті, в різних місцях фронту, ну, під час АТО ООС, зустрічав багато людей, які брали участь в цих всіх подіях, ну, ті люди, які вийшли з Криму.
А ви...
Вибачте за такий довгий.
Ні, я розумію, що це така тема.
<laughs> Я намагаюся все якось лаконічно провести, але
Да, це тема така, про яку дійсно можна говорити дуже довго, і мені здається, що є люди, ну, на жаль, величезна кількість людей, які до сих пір не розуміють, що це було. Вони, хтось там начитався тих же російських каналів і думає, що там дійсно Катинь була, і в підвалах були заложені, і там все, що завгодно. Ви знаєте всі ці тези. Вони завжди кажуть, що там така кількість людей загинула, вивозили автівками і так далі. Є люди, які намагаються навіть не думати про це. Є люди, які відштовхуються від цієї історії, хоча ми повинні розуміти, що ми повинні знати цю історію. Це не просто історія загальна українська, це історія навіть суто одеська. Ми повинні розібратися в цій історії, повинні понести покарання ті люди, які були винні у цьому, хоча при цьому вони не понесли покарання. Дуже багато людей поїхали у Росії, живуть зараз. Є ті, хто і тут живуть собі спокійно.
я вам хочу сказати, що по подіям 2 травня от особисто мене допитували всі можливі органи правоохоронні.
Угу.
Я буквально свій день оцей по хвилинам розписав, де я був, що робив, показували фото зі мною, відео зі мною, питали одне, друге, третє. Ну, це було в 2014 році. Я давав інтерв'ю майже всім телеканалам, всім інформаційним агентствам світовим, крім російських. Я їм відмовлявся давати інтерв'ю і не буду їм давати інтерв'ю.
Угу.
Аж поки вони не припинять війну і не, ну, якісь будуть інші у нас формат стосунків, все інше.
Стосунків, да.
Я сподіваюся дожити до того часу. І я думаю, ми всі доживемо.
Сподіваємося разом, да.
Да. Крім того, для мене було дуже дивно, що в 22-му році, в січні місяці, мене викликали раптово на допит в ДБР саме по подіям 2 травня.
Угу.
За, як я потім вже зрозумів, за заявою Портнова.
Крім того, тоді допитували того ж Марка Гордієнка, Руслана Форостяка, інших активістів, по-моєму, Резвушкіна Євгена, всіх інших.
Да, да.
Я запитав того слідчого, який мене допитував, там хлопець, ну, віком десь як мій син, каже, по яким же ж, поясніть мені, по яким статтям це все йде? Він каже, ну, що це ознаки громадських заворушення. Я говорю, шановний, ну вибачте, ну, це не відповідає дійсності, це були не громадські заворушення, це громадяни через відсутність у держави можливостей, сил і засобів фактично стали на захист територіальної цілісності і незалежності.
Ну, звісно, да.
І треба форматувати саме це слідство так. Якщо це по заяві Портнова, то це фальсифікація і дурня.
Угу.
Це просто виконання якогось незрозумілого замовлення.
Замовлення, да.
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 Я хочу вам нагадати, я тоді, коли давав свідчення, кажу, що вони стояли тоді під прапорами Російської Федерації. В цей час під цими прапорами було окуповано Крим. В цей час під цими прапорами було фактично захоплено Слов'янськ. Не фактично, вже Слов'янськ був захоплений.
Да.
Було захоплено Луганськ, Донецьк, в Маріуполі вони теж були на той момент. І в той день, 2 травня, було під Слов'янськом і їхніми силами збито сепаратистів, ну, російських ДРГ фактично, збито два гелікоптера наших військових, загинули екіпажі офіцерів і солдат, і сержантів. Саме в той день. Війна вже йшла, вже майже місяць йшла війна.
Ну так.
Тому це не може бути громадським цим заворушенням.
Заворушенням, да, да.
Це не після матча футбольного хтось там вікна побив, або там стінка на стінку цей махач.
Угу.
Це зовсім не те. Я це сказав, і ну, далі це все почалось вторгнення, і далі все да, зупинилося.
Зупинилося.
І я взагалі, я вам як історик можу сказати, що, скоріш за все, далі вже ніхто нічого не розслідує, бо, як правило, такі події, вони заходять в кут. Ну, візьміть будь-який приклад з історії інших країн, ну, приблизно щось таке подібне, воно заходить в кут, а тим більше, якщо вони готували цю диверсію, вони готували цю провокацію.
Ну так.
Не дарма за місяць до цих всіх подій головні ідеологи цієї руської весни в Одесі, вони залишили Одесу.
Да.
Зокрема, Олександр Васильєв залишив Одесу, Маркова вже не було.
Угу.
Залишив Дмитрієв Одесу. Оці всі ідеологи оцієї партії «Родина», ви пам'ятаєте таке.
Угу, угу.
За декілька тижнів до цього інші більш дрібні діячі, а лишилися такі маргінали, як ці брати Давідченки, і там оцей Кауров, і там оцей Філіп Моріс, як його там, що він потім це все робив, я не пам'ятаю, як його там звати. Він громадянин Сирії, по-моєму, тут як біженець нас на той момент.
Да, да.
Зараз він після вторгнення десь зник. І як деякі депутати від ОПЗЖ постійно кожен рік носилися з цим одеської хатині і все остальне, ви пам'ятаєте. Від Одеси і не тільки.
Ну, бачите, да, да. Бачите, все.
Яких ми колись обирали, думаючи, що, ну, ми, я маю на увазі одесити, думаючи, що це прогресивні сили, і вони ще залізли в одну з нових політичних сил, ви знаєте.
Да. Ну, воно все так, знаєте, призупинилося. Дійсно, є люди, які чекають, що після перемоги, після війни все ж таки ця хвиля трошечки підніметься. Ми будемо згадувати це, ми будемо вимагати, щоб люди були покарані. Чи вважаєте ви, що треба це робити?
Ну, ви знаєте, по великому рахунку, вже історія все на свої місця розклала.
Ну да, да. Для людей, які розумні.
Так. І ну як ми можемо зараз дістати того ж Маркова або іншого? Тільки після того, як ми здобудемо перемогу, і в Росії або вона капітулює, або там буде переформатування, і буде якийсь там демократичний уряд, який нам згодиться віддати цих злочинців. От тільки таким чином ми можемо зробити.
Ну, тільки так, да.
Або як роблять наші хлопці зараз, час від часу там знищують цих колаборантів прямо на місці. Теж варіант, який може бути.
Або десь там він за кордоном буде, да, да.
Я, до речі, за цей варіант. Бо йде війна, і ми тут не можемо грати в якусь толерантність і все інше. Вони нас... Вчорашній удар по Одесі показав, що вони не можуть пробачити Одесі за супротив.
Да.
Вони не можуть, це, знаєте, як старий збочинець імпотент ненавидить жінок, дівчат і
І мститися, да, хоче їм, да.
взагалі хоче їм якмога більше болю зробити.
Да.
Вони це роблять.
Да.
І тоді їм було не шкода тих людей, вони їх і знищили. За декілька годин до пожежі в Федерації профспілок вони всі їхні навіть ці дрібні лідери втекли. Туди зайшли люди, які взагалі там ніякої ролі не грали, вони не медійні персони були зовсім.
Просто були на вулиці, да, да.
От таким чином. Ну, от так.
Ви днями давали в Veterans Hub лекцію, де порівнювали дві революції українські.
Так.
В чому ви бачите порівняння цих революцій?
Я бачу порівняння, що і тоді на початку ХХ століття на тих же самих кварталах, на тому ж Куликовому полі відбувалися бої за незалежність України.
Угу.
Я бачив порівняння в тому, що в той момент можна так навскидку сказати, що українська справа програла, але я вважаю, що ні. Бо люди, коли більшовики зрозуміли, що ці гасла шовіністичні, нацистські, російські не підійдуть, вони оце ж об'явили, вони змінили політику повністю.
Угу.
Вони ввели цей НЕП, вони ввели політику так званої українізації, ну, взагалі, і дуже багато людей повірило їм.
Да, да.
Я хочу вам нагадати про Грушевського, який повернувся в 30-х роках і був, ну, він загинув, вмер раптово в санаторії.
Да, да, да.
Я вам яскравий приклад наша кіностудія одеська, де знімали фільм, де в головній ролі грав Юрко Тютюнник, який був учасником другого зимового походу, попав в полон тут у нас, на Одещині, і сам себе грав як керівника цього.
Угу.
Він повірив більшовикам, що да, вони будуть Україну будувати, але вона буде соціалістичною, комуністичною. Я вам хочу сказати, що великої різниці між Тодішніми оцими соціалістичними рухами і комуністичними прості люди не бачили. Для них це все було одинаково.
Так.
Свобода, рівність, братерство у всіх звучало.
Да.
А це ж гасла, яким всі подобаються. Але потім, ви знаєте, через декілька років, майже через 10 років, все це було згорнуто і все це було знищено.
Ну так.
Але, ну, навіть для приклад, що українська Одеса завжди була як складова Одеси великою, бо Одеса багатогранна, вона не тільки українська, вона і єврейська, і молдавська, і яка хочеш, як то кажуть, да.
Да.
Але навіть під час Другої світової війни, коли Одеса була в оточенні, звернулися саме до українських історичних і культурних таких стовпів. Лист запорозьких казаків турецькому султану був перероблений як лист одеситів, нащадків запорозьких казаків Антонеску і Гітлеру.
На.
Це був цікавий такий, до сих пір він демонструється. Крім того, якщо взяти діяльність ОУН-УПА, то у нас діяла ОУНівська організація, і не дарма двічі під псевдо, під вимишленим ім'ям Ярослава Польового тут перебував на лікуванні головнокомандувач УПА Роман Шухевич.
Угу. Да.
І це відомо, да, це відомий факт.
Навіть так.
Ми навіть ролик робили, наш відділ Південний міжрегіональний.
Угу.
Це відомий факт, який став відомим через те, як коли була, ну, взята в полон фактично його ну, зв'язківець,
Да.
забув, який Дідик фамілії, де вона давала свідчення, що він двічі тут був. Тобто людина такого високого рівня в УПА на пусте місце в Одесу не могла приїхати. Бо будь-який лікар, побачивши ці хвороби і, ну, стан фізичної людини, міг зрозуміти, що ця людина вийшла з лісу, з землянки.
Саме так. Да.
Тобто тут була розгалужена якась мережа, яка не діяла, як це було на Західній Україні, там, бойовими методами, а це була там пропагандистська робота і в тому числі навіть таке. Для МГБшників це був, розумієте, це був розрив шаблона. Як це так? Вони знали аж через там декілька років після того, як це трапилось, вони знали про те, що Роман Шухевич двічі тут перебував.
Угу.
Тобто українська справа, а потім шестидесятники наші візьміть, Караванський, Строката, Олег Різників, який, дай Бог йому здоров'я, він ще живе і здравствує, і він же в поважному віці, це відомий наш одеський поет, письменник.
А вони нічого не зробили, да.
От ця тяглість нікуди не дівалася. І чому тоді, я вважаю, що не програли? І зараз втримали Одесу.
Не програємо. Да.
Да, і втримали Одесу, і не дивлячись на ці страшні, страшні рани, які отримує Одеса, от, знову звертаюсь, вчорашній просто, просто страшний випадок, коли мирні люди, не очікуючи нічого, просто відпочиваючи.
Жахливий, да, абсолютно. Від касетного боєприпасу.
Це ж заборонено, тим більше по мирному місту застосовувати. Для мене зараз Одеса, от декілька разів мене теж запитували, З чим зараз у вас асоціюється Одеса в даний момент? От був в Ютубі, в Тіктокі я бачив ролик, де наша одеситка, молода дівчина, яка на фронті втратила кінцівку, одну з ніг, вона вдягнута дуже гарно, переходить на цьому протезі вулицю, на вулиці Ришельєвській, напроти оперного театру, і переходить граціозно і класно, ну, красиво просто.
Угу.
Ну, я був захоплений.
Да.
Я коли побачив, ну, зразу сльози навертаються, бо людина без кінцівки. Оце зараз така Одеса. Гарна, цілеспрямована, але поранена, змучена, але йде в майбутнє.
Але поранена.
І хочу ще один момент нагадати, що Одеса за всю історію свого існування, ще навіть з тих часів, коли вона Одесою не називалася, ще з часів Великого князівства Литовського, потім Османського періоду і козацького періоду, вона ніколи не перебувала під такими тривалими і масованими обстрілами, як зараз. Коли османів звідси вибивали, ну, це був бій, там декілька днів по фортеці били, там це диверсійні якісь були справи.
Угу.
Друга світова – це 73 дні оборони Одеси. Звільнення, вигнання нацистів звідси так само це швидко відбулося. А зараз ми бачимо це. І що саме цікаво, 2 травня, що показує, що одесити самі очистили місто від оцієї біди. Те, що всі мітинги, які в нас відбувалися, вони завжди проходили без того, щоб було нищено якесь майно одеситів.
Да.
Тільки 2 травня це трапилось, коли оці ДРГшки їхні запустили цей сценарій жорсткого такого протистояння, просто нелюдського. Тому я і вважаю, що 2 травня – це день, коли одесити поклали край по цьому проєкту Новоросія як такому, врятувавши Україну від поглинання оцим гібридним чином.
Саме так.
І саму Одесу і одеситів від тої долі, яку страшної, трагічної, яку спіткала інші міста на сході України. В першу чергу Донецьк і Луганськ.
Ми б зараз жили в іншому абсолютно.
Багато з нас би могли і не жити.
Да, багато так, да.
Так що
Все ж таки хочеться, щоб люди вивчали свою історію, щоб люди розуміли, знали ось такі подробиці того, чого ми не знаємо. Дійсно, хотілося б все це вивчати за мирних часів і говорити про це, але поки що маємо, що маємо, йде війна, тож хочеться знов нагадати нашим глядачам, що треба підтримувати наших захисників будь-якими способами. Хто може молитвою, хто може копійкою, хто може руками. Треба обов'язково підтримувати, так зробити, щоб вони повернулися живими і здоровими, а ми тут чекали їх і не здавалися у ніякому разі. Тож Одеса показала, що вона не здається. Вся історія Одеси показує, що вона така. І сподіваюся, що і цього разу ми дамо відсіч ворогу і будемо жити в мирній країні. Тож хочу подякувати вам. Дякую, що були з нами. Приходьте, є про що розмовляти.
буде час, залюбки.
Дякую.
Дякую.
Сергій Гуцалюк, офіцер ЗСУ, начальник Південного міжрегіонального відділу Інституту національної пам'яті, сьогодні в нашій студії, в нашому етері. Дякую, що були з Першим міським. Залишайтеся, до речі, з нами. Ми зустрінемося з вами вже незабаром. Ну і знаєте, обов'язково знайте, що все 100% буде Україна.